Друзі, всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. У нас сьогодні ось такий в продажу кросовер. Це Hyundai Santa Fe 2016 року випуску. Автомобіль у нас приїхав з Америки з незначними пошкодженням по передній частині. Це все є. По VIN-коду можна подивитися. Лінзована у нас передня оптика з денними ходовими. Також автомобіль у нас мав підкрас цього крила, була царапина. Тут у нас хороша демисезонна резина, оригінальні диски. Автомобіль повністю обслужений. Перед продажем заганявся на перевірку на СТО, жодних зауважень по ньому немає. Комплектація на спорт, це в нас 2.4, додатково встановлено ГБО п'ятого покоління, воно у нас вписано в техпаспорт. Також повний привід. Звичайна коробка автомат, класичний гідротрансформатор. По комплектації повний електропакет, клімат, автомат, також камера заднього виду, передні підігріви сидінь, мультикермо, датчик світла, 180 тисяч пробігу на даному автомобілі. Зауважень ніяких немає. Фактично один власник. Ось так у нас виглядає задня частина. По кузову мінімальні сліди експлуатації. Друзі, кого цікавить даний варіант, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Дане авто можна придбати у нас за ціною 15 490 доларів. Також доступне в лізинг та в кредит. Також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.